Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» щиро дякує британському фонду Urgent Projects за надання для клінічної лікарні №1 на залізничному транспорті трьох рентген-апаратів. Даний фонд з початку війни підтримує медичні заклади України, за що ми їм дуже дякуємо і сподіваємося на наступну співпрацю.
Доброго дня. Я генеральний директор Харківської клінічної лікарні на залізничному транспорті №1 Лещенко Віктор Миколайович. Я щиро дякую благодійну організацію Urgent Projects за ту допомогу, яку ви нам надали в цей тяжкий для України, для нас час. Це дуже важливо, маючи передове обладнання для діагностики хворих, для швидкого поставлення діагнозу і успішного лікування. Дякую вам дуже за вашу допомогу. Я дуже вдячний Eka Vekua за ту допомогу, яку вона нам, не залишаючи нас ні на хвилину буквально за весь час війни, а ми спілкуємося вже не один рік. Вона допомогла в циарку, яку вона надала нам. Ми зараз виконуємо дуже складні операції, і це дуже допомагає нам в лікуванні хворих і поранених. Також за допомогу в рентгенобладнанні, яке зараз дуже важливо для нас, щоб ми могли ставити чіткі діагнози і успішно лікувати хворих. Eka Vekua, велика-велика вам вдячність.